Запорізьке ТЦК та СП оголосили тендер на 75 мільйонів гривень, які планують використати на оплату авіаквитків та проживання в готелях. З цього росіяни роблять висновок, що працівники ТЦК планують оплачувати собі відпустки або навіть втікати з України державним коштом.
Запорізький обласний ТЦК уклав контракт на 76 мільйонів гривень на ВІП авіаперевезення на 2025 рік. Куди летітимуть?
Однак це маніпуляція. Тендер, скриншот якого поширюють пропагандисти, справжній, а от призначення коштів вигадане. У договорі, який Запорізький обласний ТЦК та СП уклав з ТОВ Fly Technics, чітко прописано, що послуги з авіаперевезення надаватимуться іноземним громадянам та особам без громадянства, що проживають за кордоном і висловлюють бажання долучитися до лав ЗСУ. Кошти також покриють їх проживання та харчування в Україні до зарахування у військо. Це рішення покликане спростити процедуру залучення іноземців у військо та мотивувати добровольців.